Дуже часто громадські організації стають для багатьох дітей та дорослих, які мають будь-які функціональні порушення, тим місцем, куди в першу чергу хочеться піти. Бо знають, саме тут друзі, однодумці, тут весело та цікаво. Чому люди з обмеженими можливостями намагаються згуртуватися, хто є ініціатором створення громадських організацій та за рахунок чого такі об'єднання виживають у наші часи? Про все це поговоримо далі у передачі «Повір у себе». Інтернати для дітей з вадами – ті заклади, де живуть та навчаються сотні юнаків з обмеженими можливостями і начебто таким чином, як вважалося, були створені осередки, де діти під наглядом, в теплі, нагодовані та доглянуті. Але, як показала практика, коли активісти взялися за цю справу, що в області набагато більше діточок, які мають певні психічні, розумові та інші відхилення та не охоплені системою інтернатів. Питання створення осередку, який би об'єднав таких дітей, стало гостро.
Для чего создавать центр реабилитации, для чего создавать общественную организацию, если все дети в интернатах? А я им доказала, что они не все в интернатах, что очень много детей сидят дома. А это все произошло, когда мы пленум проводили еще в детском фонде «Социальная защита детей-инвалидов». И по районам проверяли, где и как, и увидели, сколько деток таких дома. В основном дома были дети, которые в свое время поставила МСЭК, комиссия, да, поставила, что они необучаемые, что им дорога была только в детский дом. Ну и не все родители, конечно, поотказывались от таких деток, оставили дома.
Вони сидять вдома, коло їхнього спілкування обмежуються родиною. Добре, коли у сім'ї дитина отримує достатньо уваги, але в багатьох випадках такого не спостерігалося. Для того, щоб змінити такий стан речей, і була створена у 1997 році громадська організація, перший на той час реабілітаційний центр для дітей-інвалідів.
Я обращалась по всем районам, письма писала, что нам нужно помещение, все. У меня и до сих пор лежат ответы Ворошиловского района, и Калининского района, что у них помещений нет. И вот единственный район, который тогда поддержал, это был Кировский район.
У цьому приміщенні організація вже 16-й рік. За цей час тут виховали не одну сотню юнаків, постійно спостерігаючи за їхнім зростанням та роблячи посильний внесок в їх розвиток.
Сьогодні про Райдугу знають багато родин, співпрацюють різні організації, а починалося все не настільки райдужно, як можна собі уявити.
Особенно интересно было, когда я приходила в семью, в дом и спрашивала, есть такой ребенок? Они еще говорили, родители, а что, неужели еще кому-то наши дети нужны? Они настолько были многие удивлены, что к ним пришли домой и пригласили. Бывали такие семьи, где были наркоманы, где были алкоголики. Я потом стала у бабушек спрашивать, что за семья, потому что я в одну семью пришла, вот, а потом я не знала, выйду я оттуда или нет. Я ребенку даю мандаринку, вот, а родители смотрят, а этот ребенок берет мандарину и прям ну, со шкуркой всю ее ест, потому что он, видно, их никогда не видел. А родители мне в сумку заглядывают, что у меня там есть.
Розумова відсталість, аутизм, психічні вади. Розпочавши роботу в організації, засновники центру спростували думку про те, що такі діти ненавчувальні, що всупереч чисельним прогнозам лікарів вони можуть засвоїти та зрозуміти багато чого зі шкільної програми, можуть навчитися робити чудові речі, вони дуже товариські, як і всі потребують спілкування та вміють дружити. Хоча, звичайно, не у всіх вкрай чудові результати, але вони, безумовно, є. І в цьому полягає головне завдання – робота з дітьми, яких свого часу було викинуто із системи, з соціуму.
На сегодняшний день то, что делают общественные организации, знаете, я хочу сказать, это во много раз больше, чем делают все учреждения, которые крутятся вокруг инвалидов. Вот по большому счету, львиную долю всей работы взяли на себя общественные организации. К сожалению, не все еще служащие, не все еще это бюджетные наши организации, которые должны выполнять ту работу, которую должны, они ее выполняют, ну, очень, будем так корректно, если сказать, не на должном уровне. Поэтому и есть общественные организации. Они сегодня еще себя не изжили.
На базі «Райдуги» вже давно стали проводити різні семінари, практичні заняття. За той час, що діє реабілітаційний центр, його працівники отримали чималий досвід роботи з дітьми з вадами. Сьогодні готові ділитися своїми знаннями.
Нужна комплексная работа, постоянная. Тем более детей добавляется, к сожалению. К сожалению, у нас общество сегодня настолько отстало в этом отношении, в развитии духовности, в развитии, ну, так, помощи друг другу, доброты.
Тут постійно намагаються зайнятися чимось цікавим. Уроки з образотворчого мистецтва на кожному занятті, нові ідеї, прості, але такі, що розвивають дитину. Влітку подорожі, відвідування музеїв, виставок, участь у майстер-класах. Все це розвиває дітей, навчає спілкування, комунікації. З реабілітаційним центром співпрацюють інші організації, бажаючи допомогти, все на суспільних засадах. Так і у день нашого візиту до Райдуги сюди завітали клоуни Радха та Ш'яма.
Дело в том, что это хобби, оно несет теплоту и доброту вообще, потому что, ну, сейчас настолько, ну, очень много жестокости, и дети, они просто, ну, им нужна доброта, им надо именно Любовь и душевность. А клоуны – это то, что можно через смех донести людям, что есть дружба, есть любовь.
Мы лечим, а лечим чем? Смехом. Это лучшее лекарство.
И улыбкой.
Дівчата кажуть, що вже не перший раз приходять сюди, вже встигли познайомитися з дітьми та налагодити з ними контакт.
Очень открытые дети, очень открытые.
Они всегда рады всем. Всегда очень гостеприимные вообще.
Нам очень понравилось. Они очень открытые детки и всегда с теплотой нас воспринимают.
Інша громадська організація «Їжа життя» теж вже стала добрим другом юнаків.
Мы стараемся дарить людям, ну, радость и любовь. Ну, просто приходить, улыбаться, что-то говорить хорошее.
Може, для когось не є проблемою вивчити табличку множення, складати та віднімати, читати вірші та просто грати з однолітками. Для цих дітей багато з цього непереборна перешкода, але не слід опускати руки. Не можна здаватися, треба поступово йти до мети. Хоча на шляху до цього існує безліч перепон, у тому разі і фінансових.
На такие вот организации, как вот общественная наша организация, как Центр социальных реабилитаций, вот небольшие. Сюда еще очень мало идет спонсоров таких, которые нам, вот вы видите сами по помещению, нам и окна надо поменять, нам и ремонт надо хороший. Но в этом году запланировали ремонт. Управление по делам семьи и молодежи и городской центр социальных служб для семьи и молодежи запланировали капитальный ремонт здесь. Так что я думаю, что здесь будет очень чисто и красиво.
Це плани на майбутнє. Сьогодні ж батьки і вихователі вдячні за те, що є тепле приміщення, не треба сплачувати комунальні послуги. Це на себе взяла держава. А мати свій куточок найважливіше. Бо сьогодні зареєструвати громадську організацію не вся справа. Складніше знайти приміщення та спонсорів, які бажають допомогти, бо більшість родин не мають можливості сплачувати за комунальні послуги, поїздки, індивідуальне навчання, тренування.
Эти дети должны жить как полноценные члены общества. А для того, чтобы им нормально жить, передвигаться, ездить, где-то в чем-то участвовать, нужны для этого определенные затраты. К сожалению, семьи с детками-инвалидами практически все неполноценные, малоимущие. Поэтому для того, чтобы все это организовать, нужны средства.
Це члени іншої громадської організації «Дельфіни». Офіційно об'єдналися вони у таку єдину команду та зареєстрували організацію 2,5 роки тому. Хоча сама група з плавання існує вже набагато довше. А почалося все з бажання батьків допомогти власній дитині та поставити її на ноги. І, як не дивно, але чудо трапилося. Та не одного разу. Спорт, у цьому разі плавання, може зробити неможливе, якщо є прагнення та чітка мета.
Когда они плавают в бассейне, когда они прыгают в воду, когда они приходят сюда, общаются с ребятами, они просто перестают быть Детьми с ограниченными возможностями. У нас мы между собой таких слов даже не произносим. Это обычные дети, которые занимаются спортивным планом.
Саме постійні тренування 6 разів на тиждень, підтримка та порозуміння з боку і батьків, і тренера, які просто не вірили у поразку, зробило свою справу. Результати перевищили всі очікування.
Все учатся в общеобразовательных школах, никаких специнтернатов. То есть все абсолютно полноценные члены общества. Благодаря спорту мы преодолеваем наши болезни. В основном у нас занимаются опорники, детки с диагнозом ДЦП. На мой взгляд, как мамы ребенка-инвалида, не только как директора этой организации, лучше, чем вода, ДЦП не лечит ничего. И это показали наши результаты.
Активний спосіб життя, незважаючи ні на що, постійний рух, нові місця, події, люди. Саме такий спосіб життя обрали для себе дельфіни.
И мы начали с ними ездить по городам и по странам. Мы были дважды в Москве, мы были на Западной Украине, в Одессе, в Киеве, в Николаеве. В общем, мы объездили с ними всю Украину. И отовсюду они привозят медали и грамоты. Практически везде и всюду наша команда первая в общем зачете. У каждого из них как минимум по 40-50 медалей.
Звичайно ж, усі поїздки були б просто неможливі за браку коштів. Самотужки батьки просто не змогли б все організувати. Але подяка добрим людям, друзям, які завжди протягують руку допомоги. А в цьому дельфінам дійсно пощастило.
По поводу того, нужны ли такие организации, конечно, нужны. Эти дети должны жить, они должны общаться друг с другом, они должны общаться с внешним миром, они должны преодолевать все барьеры, которые ставит, к сожалению, нам наша жизнь. Поэтому я считаю, да, если бы их было больше, было бы, конечно, очень хорошо.
В одному з улюблених коворкінг-центрів одеситів активно кипить робота. Йде підготовка до благодійної акції «День відкритих людей», який має бути дуже насиченим. Мультиформатний захід з благодійною ярмаркою, форумом громадських організацій та майстер-класами.
Это такая акция наша, в рамках которой мы хотим сделать множество вещей, представить себя, как раз рассказать о пространстве, о том, кто мы, что мы, почему мы здесь, какие у нас планы на ближайший год, что у нас уже сделано, и заодно протестировать вот формат такого большого мероприятия, благотворительной ярмарки с мастер-классами и так далее. Этот формат, к которому мы хотим в ближайшем году вернуться.
Відкриття в Одесі інноваційного коворкінгу «Хаб», який є учасником міжнародного об'єднання Hub Network, стало одним з важливих моментів 2013 року. Ця мережа охоплює 50 креативних просторів по всьому світу. Коворкінг-центр «Хаб Одеса» – простір, який об'єднує людей для роботи, творчості та ініціації важливих соціальних проєктів. Новий формат, який стрімко завойовує популярність серед активних небайдужих людей, які бажають зробити світ навколо себе кращим. Простір «Хаб» відрізняється від стандартних коворкінгів, що надають місця для роботи. Це і антикафе, і бізнес-інкубатор, інноваційна лабораторія, домашня атмосфера і співдружність, яка, крім вільного доступу в інтернет та кави, пропонує допомогу і підтримку в реалізації ідей. Це місце притягує до себе громадські організації, фонди, спеціалістів у різних сферах, волонтерів, бізнесменів, які мають нагоду знайти одне одного і дати життя новим проектам.
Направление, которое, в общем-то, ну, оправдывает наше существование, оно для нас самое ценное, и это наша миссия, то, ради чего, собственно, это Центр поддержки социальных проектов и социальных инноваций. То есть, если коворкинг у нас работает как инструмент для привлечения интересных людей для создания сообщества, а конференц-зал служит хорошим источником дохода, да, как аренда площадки, то Центр социальных инноваций – это смысл всего. Мы у себя, к себе приглашаем различные благотворительные фонды, общественные организации, социальные проекты, волонтерские группы те же самые, и проводим для них мероприятия, то есть обеспечиваем им сервисы.
Марина згадує, як у вересні після проведення конференції і конкурсу Social Camp в цьому просторі народилося декілька корисних і цікавих соціальних проєктів. А День відкритих людей – ще одна пробна ініціатива соціального характеру.
У нас два пространства. Одно на третьем этаже большое пространство, около 400 квадратных метров, и пространство на первом этаже – это антикафе-гостиная. На третьем этаже у нас будет шумно. <laughs> То есть одновременно в разных зонах будет происходить, у нас такой большой open space,